Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про зимовий одяг, про зимові образи, про стилізації, про гірськолижний одяг, як формувати класні комплекти. Я вам дам від себе, як від стиліста, лайфхак, тому що сьогодні все більше популяризується тема, як збирати комплекти на будь-який вид спорту, чи ви ходите на теніс, чи ви ходите на гольф, чи ви катаєтесь на лижах. Це сьогодні все більше популяризується, і не тільки ми збираємо капсули, розбираємо гардероби, створюємо образи на якісь події, а також сьогодні все частіше популяризуються саме складені комплекти, як ми хочемо себе бачити на тому чи іншому спорті чи активному відпочинку. Перед тим, як ми почнемо це відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, тому що, дякуючи саме вашим реакціям, може більша кількість людей побачити моє відео. Також ви можете переслати моє відео подрузі, мамі, поділитись корисною інформацією. Діліться, якщо ця інформація справді корисна для вас, може бути корисною і для інших. А також моя ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І давайте переходимо до теми нашого відео. Мінімалізм продовжує свою популярність, акцент ставимо на простоті, на функціональності, на універсальності образів, комфортні, прості форми та зручні продумані деталі для повсякденного життя. Зимові образи формуємо лаконічні, прості, з чіткими лініями, чи це пуховик, чи пальто, теплі шерстяні светри, чи кашемірові штани з високою посадкою – це все стане основою зимового гардероба. Текстури є також важливим елементом для створення зимових комплектів. М'які пухнасті текстури, як штучне хутро, вельвет, велюр, кашемір, створять теплоту та комфорт, роблячи ваші комплекти теплими та стильними. Також розставляємо акценти на аксесуари, такі як шапка, шарфи, рукавиці, високі чоботи та сумки з зимових матеріалів. Це все додасть нотки завершеності образу, а саме шарф та шапка – це вже є як перша із основ, які будуть завершувати ваш образ. А шарф взагалі як пов'язаний красиво чи на шию, чи заправлений в пояс. Це все і ми підтягнемо і стилізацію, і завершеність та цікавість образу. Зимові сукні та спідниці – це також один із носибельних варіантів зимою. Хто не любить так часто носити штани, Все більше в нас появляється теплих вовняних суконь, які чудово поєднуються з високими чоботами. Зимою, не обмежуючись лише спортивними образами, можна додати нотки шику та створити красивий, елегантний образ з чорним довгим пальто, додати кашеміровий светр, можна також додати чи лосини, чи спідницю, поєднати з високими чоботами на каблуку. Також з аксесуарів додати шкіряну сумку, довгий шарф, стильні рукавиці та сонцезахисні окуляри. Також одним із направлень зими – це гірськолижний стиль. Я також вже про це говорила, як створювати такі класні стильні комплекти. Хто любить зимою активний відпочинок, катається на лижах чи на сноуборді, чудовий бренд oysho, за допомогою яких ви можете скласти чудові зимові комплекти. На сайті представлений лукбук цих комплектів, саме фото, подача, як вони можуть виглядати в тій чи іншій локації. А також все більше сьогодні популяризуються запити на створення комплектів для такого активного відпочинку. Це не просто ми уділись, щоб тепло було. Звісно, це важливий пункт для того, щоб було тепло та практично. Але сьогодні у нас також фокус стоїть на цю естетику, як ми хочемо виглядати, як ми хочемо, щоб наші комплекти виглядали. Навіть ці фото, які ми будемо робити, ми хочемо, щоб це було стильно, щоб це було гарно, водночас, щоб це було зручно та тепло. Я вже другий рік спостерігаю за зимовою колекцією oysho. Насправді хороші, якісні речі та з такою стильною та сучасною подачею, тому що є бренди, які шиють хороший гірськолижний костюми, термобілизну, але нема цієї сучасної подачі. В oysho є і хороша стильна сучасна подача, і хороші та якісні речі цієї термобілизни, взуття, штани, лосини, гірськолижні костюми, комбінезони, шапки. Тобто є дуже багато речей, які можна скласти саме круті, класні комплекти на такі активні відпочинки чи активного спорту. Даю просто лайфхак від себе, як працюють стилісти, як працюю я, це створення таких мудбордів, як ми хочемо, щоб це все виглядало до найменших деталей. Це ми складаємо саме локації, комплекти, які ми будемо збирати саме до найменших деталей, це починаючи від взуття, закінчуючи одягом, термобілизна, Навіть ми собі формуємо фото в таких мудбордах саме у тих локацій, які мають бути, як ми себе там маємо бачити. Тобто це не тільки от я в лижному костюмі там і все, це і нижні шари, які повинні бути, це одяг, в якому ми саме там ходимо, це термобілизна, це якісь светри з принтами в естетиці, цій такій зимовій гірськолижній, це також такою буде ізюминкою для створення таких образів. І, звісно, навіть позування, як ми хочемо себе подати в тих комплектах, в яких місцевостях ми хочемо зробити ці наші красиві фото. І я пропоную саме складати такий мудборд, який буде втілювати всі ваші бажання та всю вашу подачу. Це насправді дуже такий корисний інструмент стилістів, які складають для своїх клієнтів. А це вам просто моя рекомендація, що ви можете використати особисто для себе з тими знаннями, які у вас є, але все рівно у вас вийде щось краще, тому що у вас буде структура, ніж до того, як ви збирали свої комплекти. Також для побудови зимових образів для мене важливу роль грають термолосини. Такі лосини буквально вписуються в різні стилі, це і кежуал, і спортивний, елегантний образ можна створити. Також такі лосини можна і в активний відпочинок додати. Також ви ці лосини можете знайти в бренді oysho, там хороші є термолосини, які підійдуть під будь-який напрямок. Лосини чудово поєднуються з довгими светрами, пальто, спортивна куртка, пуховик та зі взуттям будь-якого виду. Це челсі, це чоботи високі, це чоботи на підборах, це наші ук, чи вони є тапочки, чи це є звичайні класичні ук. А також ще хочу порекомендувати саме для надиленості, для створення таких зимових образів, це подивитись фільми, які несуть цю естетику. І перше, це буде героїня фільму Аманда Вудс з «Відпочинок за обміном». Наступне, де ви можете побачити такі образи елегантні, зимові. Фільм «Секс у великому місті» героїні Керрі Бредшоу та Саманти Джонс. А також ще один фільм, де показано активний відпочинок зимою. Це «Будинок Гуччі» Патріція Реджані. Саме там можна побачити елегантні, драматичні образи з додаванням хутра, чорних окуляр та естетики гірськолижних костюмів, гірськолижного відпочинку. Я надіюсь, сьогоднішня інформація вам була корисною. Ви в коментарях можете мені написати, як ви формуєте свої зимові комплекти, які улюблені речі відіграють роль у ваших зимових комплектів, як ви формуєте свої комплекти на активний відпочинок, чи ви катаєтесь на лижах, на сноуборді, з яких брендів ви формуєте. Напишіть, будь ласка, буде цікаво почитати. І вже, як по нашій традиції, зустрінемось з вами в наступну п'ятницю.